Сьогодні ми розповімо про місце останнього спочинку отамана. Це один з найвідоміших цвинтарів Парижу – цвинтар Монпарнас. Саме тут завершився земний шлях лідера української державності. Сюди вирушила похоронна процесія 30 травня 1926 року о 17 годині з-під Румунської церкви. Симон Петлюра недовго, але плідно працював у Парижі. Він був головним редактором часопису «Тризуб». Він працював наполегливо над тим, щоб об'єднати українських емігрантів, політичну опозицію, яка опинилася тоді в Парижі. Але не судилося. Властиво, на цей цвинтар Монпарнас його тіло було доставлено після вбивства Симона Петлюри, яке сталося в Парижі 25 травня 1926 року. Вбивство сталося на вулиці Расін біля одноіменного ресторану «Бульйон Расі». Отут, от саме тут його вбито. Про це ми робили фільм, і посилання на нього буде у відео. Процесія рухалася мовчазно Парижем. Ця процесія, властиво, була одною з найбільших серед усіх тих, які мали можливість подивитись парижани, тому що вбивств, на превеликий жаль, Совєтським Союзом в Парижі було скоєно достатньо, але це була одна з найбільших процесій. І про це також ми зробили фільм, ви зможете знайти його в посиланні під відео. Цвинтар було обрано недаремно, це один з найпрестижніших на той момент цвинтарів був. І, в принципі, також було цікаво, тому що свого часу тут було поховано Дрейфуса, ту людину, яку звинувачували у шпигунстві через його походження. Французька спецслужба, відділ статистики і воєнної розвідки, за допомогою свого агента звинуватили підполковника французької артилерії Альфреда Дрейфуса. В ситуації зростаючої шпигуноманії і войовничого антисемітизму, яка панувала тоді у військовому середовищі Франції, єврей Дрейфус виявився вдалим офірним цапом. Тим паче, що тодішнє керівництво армії мало достатньо праві погляди і вдало було підсунуто їм прізвище Дрейфуса, єврея. І 15 жовтня 1894 року Дрейфус був арештований, і далі справа Дрейфуса відома тим, що військове середовище було тоді звинувачене підставно в антисемітизмі. Армійське керівництво твердило, що він через своє єврейське походження шпигував на Німеччину і, властиво, через це було його покарано. Щоправда, потім виправдано. І ось Альфред Дрейфус в 35-му році похований тут на цвинтарі Монпарнас разом з Симоном Петлюрою. Ми, звісно, окремо ще зробимо фільм тільки про цвинтар Монпарнас, тому що тут поховано декілька українців. Петлюра тут не є одиноким. Але це найголовніша постать, найголовніша фігура для українців, розташована на цвинтарі Монпарнас. На превеликий жаль, надалі постать отамана є просякнута зневагою з боку Заходу, з боку тієї ж самої Франції і української держави. Жодних офіційних делегацій біля цієї могили не було.
Тут похована і дружина Петлюри, і його донька. Ця могила, вона зараз доглядається громадською організацією, жодного стосунку держава до цієї могили немає, і в жодному випадку жодна офіційна делегація ніколи біля цієї могили не була, за винятком президента Ющенка. І шансів на те, що коли-небудь побуває якась інша делегація, майже немає, тому що ставлення до Симона Петлюри у самій Україні є абсолютно невизначеним. Тобто є частина істориків, які вважають його причетним до погромів, інша частина так не вважає, але держава має визначитися, ким є Симон Петлюра – погромником чи одним з керівників Української Народної Республіки. Він є винним у вбивстві євреїв, чи він до цього стосунку не мав? Чи правий був тоді суд Парижу, який виніс виправдовувальний вирок його вбивці пану Шварцбарду, чи ні? Українська держава досі з цим не визначилась. І я не вірю в те, що перенесення праху Симона Петлюри до України що-небудь змінить. Впевнений, що не розглядається нинішньою владою, як і не розглядалась попередньою, розміщення могили Симона Петлюри у майбутньому пантеоні української слави. Принаймні поки що жодних інформацій про це немає. Тому насправді Монпарнас є достатньо спокійним місцем спочинку отамана. Звісно, бували випадки, коли тут спробували вандали завдати шкоди могилі. Це трапляється і, на превеликий жаль, перенесення тіла в Україну не є гарантією від вандалізму. В Україні також це може трапитися, на превеликий жаль, бо фігура є неоднозначною, і Україна досі не визначилася зі своїм ставленням до Симона Петлюри. А ось ми бачимо вже вечірній Париж. Ну, байдуже до всіх наших дискусій, він готується до Різдва, і ми, звісно, також будемо до нього готуватися. Готуватися новими стрічками і новим форматом. Ми готуємо зараз декілька нових фільмів у новому форматі, тому закликаємо підписуватися на наш YouTube канал. Якщо сподобалось і не було вам нудно, ставте лайки, підтримуйте нас і головне, підтримуйте ЗСУ.